За прогнозами синоптиків, у вівторок, 4 листопада, на території України утримуватиметься хмарна погода. Невеликий дощ накрапатиме в усіх областях країни. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від +6 до плюс 15 градусів. Вітер переважно південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, у деяких районах області ймовірний короткочасний дощ. На термометрах плюс 6 градусів темної пори доби, плюс 12 світлої. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 12, вночі плюс 6. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують захмарене небо від ранку до вечора. На схилі дня ймовірний короткочасний дощ. Температурні показники світлої пори доби 13 градусів тепла, темної 6. Вітер південний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 4 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2023 року – плюс 18 градусів. Найхолодніше було 1979-го – мінус 14. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.